Христос воскрес, дорогі браття та сестри! Ми продовжуємо з вами величати славне ім'я Воскреслого Спасителя, надіючись, що милосердний Бог і надалі буде нам допомагати, оберігати від усякого зла, щоб ми бачили і духовний, і земний світ, і кротко й смиренно прямували до Царства Небесного, щоб Спасителем у вічності воскреснути. Ми знову раді вітати вас на сторінках православної телепередачі «Дзвони Волині».
Секретар Волинської єпархії протоієрей Миколай Бондарук та студенти Волинської духовної семінарії з благословення митрополита Луцького і Волинського Нифонта взяли участь у третьому всеукраїнському фестивалі «Вишиті обереги єднання», який відбувся в Луцьку в День Матері у неділю тринадцятого травня. Отець Миколай і семінаристи також доставили на театральний майдан копію чудотворної ікони Божої Матері Пантанаса, до якої мали можливість прикластися усі бажаючі. Окрім цього, вони привезли й подаровану храму всіх святих землі Волинської вишивану ікону Ісуса Христа, зображеного на фоні вечірнього Єрусалиму. Отець Миколай, студенти В Д С та дітки недільних шкіл Луцька, взявши до рук рушники, долучилися до кульмінаційного моменту дійства – акції створення вишитого рушника єднання. До слова, довжина такого символічного єдиного рушника сягнула один кілометр сто тридцять метрів. Понад сотня експонатів представлена на виставці «Образ Святого Миколая Чудотворця» в іконописі, стародруках, металопластиці і декоративно-прикладному мистецтві сімнадцятого-двадцять першого століть, що відкрилася в музеї Волинської ікони п'ятнадцятого травня напередодні Міжнародного дня музеїв і Дня Святого Миколая. Пам'ятки відображають різноманітність втілення образу святителя. У їх числі ікони Волинської школи іконопису, натільні, складні іконки вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століть, сувенірна продукція з України, Греції, Італії, Росії. Виставка об'єднала колекції музеїв Волині та Рівненщини. Окрім того, представлені також експонати з приватних колекцій архієпископа Рівненського та Острозького Варфоломія та керуючого Волинською єпархією митрополита Нифонта.
І, проходячи, побачив чоловіка сліпого від народження. Учні його запитали у нього: «Равві, хто согрішив, він чи батьки його, що сліпим народився?» Ісус відповів: «Ні він не согрішив, ні батьки його, а це для того, щоб явились на ньому діла Божі. Мені належить робити діла того, хто послав мене, доки день є, приходить ніч, коли ніхто робити не може. Доки я в світі, я світло світові». Сказавши це, він плюнув на землю, зробив слиною суміш і помазав сумішю очі сліпому. І сказав йому: «Іди умийся в купальні Силоам», що означає «посланий». Він пішов і вмився, і прийшов зрячим. Сусіди й ті, хто бачив його раніше сліпим, говорили, чи не той це, що сидів і просив милостині. Одні говорили, що це той, інші ж схожий на нього. Він же сказав: це я. Тоді питали у нього, як відкрились у тебе очі. Він сказав у відповідь: чоловік, якого звуть Ісус, зробив суміш, помазав очі мої і сказав мені: піди в купальню Силоам і вмийся. Я пішов, умився і прозрів. Тоді сказали йому, де ж він? Він відповідав: не знаю. Повели цього колишнього сліпця до фарисеїв. А була субота, коли Ісус зробив суміш і відкрив йому очі. Спитали його також фарисеї, як він прозрів. Він же сказав їм: суміш поклав він на мої очі, і я вмився і бачу. Тоді деякі з фарисеїв говорили: не від Бога цей чоловік, бо не шанує суботи. Інші говорили, як може грішний чоловік такі чудеса творити. І сталася між ними суперечка. Знов говорять сліпому: що ти скажеш про того, хто відкрив тобі очі? Він сказав: це пророк. Тоді юдеї не повірили, що він був сліпий і прозрів, доки не покликали батьків того, хто прозрів, і спитали їх: чи це син ваш, про якого ви кажете, що народився сліпим? Як же ж він тепер бачить? Батьки його сказали їм у відповідь: ми знаємо, що це син наш і що він сліпим народився. А як тепер бачить, не знаємо, і хто відкрив йому очі, ми не знаємо. Він же сам уже дорослий, самого спитайте, хай сам про себе скаже. Так відповідали батьки його, тому що боялись іудеїв, бо іудеї вже змовились, щоб того, хто визнає його за Христа, відлучати від синагоги. Тому то батьки його і сказали: він уже дорослий, самого спитайте. Отже, вдруге покликали чоловіка, який був сліпим, і сказали йому: воздай славу Богові, ми знаємо, що чоловік той грішник. Він сказав їм у відповідь: чи він грішник, не знаю. Одне знаю, що я був сліпий, а тепер бачу. Знову спитали його: що він зробив з тобою, як відкрив твої очі?
Відповів їм: я вже сказав вам, і ви не слухали, що не хочете почути, чи хочете і ви стати його учнями? Вони ж докорили йому і сказали: ти його учень, ми ж Мойсеєві учні. Ми знаємо, що з Мойсеєм говорив Бог, цього ж не знаємо, звідки він. Чоловік, який прозрів, сказав їм у відповідь: це й дивно, що ви не знаєте, звідки він, і він відкрив мені очі. Але ми знаємо, що грішників Бог не слухає. Але якщо хто шанує Бога і волю його творить, того слухає. З віку не чувано, щоб хтось відкрив очі сліпому від народження. Якби він не був від Бога, не міг би нічого творити. Сказали йому у відповідь: у гріхах ти весь народився, і чи ти нас учиш? І вигнали його геть. Ісус, почувши, що вигнали його геть, знайшов його і сказав йому: чи віруєш ти в Сина Божого? Він відповів і сказав: а хто він, Господи, щоб мені вірувати у нього? І Ісус сказав йому: і бачив ти його, і він говорить з тобою. Він же промовив: вірую, Господи, і поклонився йому.
Христос воскресе! Возлюблені браті і сестри, сьогодні наша ця неділя називається неділя про сліпого. Ми чули в церкві Євангеліє, і ось різні роздуми приходять, коли ми відчували, як Господь своїм мановенням ісціляє сліпого від Рождества. Можна тільки собі уявити, ми, люди зрячі, бачимо світ, який він є прекрасний, який він є багатогранний, який він є прекрасним творінням нашого Отця Небесного. І можемо собі уявити, коли закривши очі, щоб ми цього ніколи не бачили. Яка велика радість і яке велике було утіха у цього юношу, якого ісцелив наш Господь Ісус Христос. Особливо хотілося б звернути увагу на той благословенний час, коли Господь Ісус Христос ішов по землі, ходив від села до села, від міста до міста, ісціляв, творив чудеса, і як оцей благословенний час не гаялося, а тільки йшло для слави Божої і для підтвердження, що Господь Ісус Христос – це єдинородний Син Божий, це істинний Месія, це істинний Бог. Такий приклад ми можемо почерпнути для себе, тому що ось цей час, який даний нам нашим Творцем у наш земний час, він є преблагословенним часом, де ми можемо по-особливому приложити свої старання, свої зусилля, натхнення, все прекрасне для того, щоб возвеличити славу Божу. Цей час є дуже швидкий, він дуже проходить швидко, і тут ми повинні ні хвилини, ні миті не гаяти, щоб не приложити своїх старань для звершення слави Божої і для звершення великих прекрасних справ заради нашого спасіння.
Ми бачимо, що цей світ лежить в злобі, що навколо нас є суєта, скільки неправди і горя. І ми маємо великий дар від Бога, як православні християни, бути світильниками слави Божої, Його чудес і підтверджувати своїм християнським життям, як повинно бути, особливо через любов один до одного. Розпочинаючи із цього прекрасного дару, ми можемо возвеличити нашого Творця. Це є особливий час, час нашого земного життя. Дорогі браття і сестри, і особливо, як православні християни, ми повинні звернути увагу не гаяти цього часу, а тільки із сили і сил виростати. Святий е, пророк Сірах говорить так, що не гайте ні хвилини, ні дня, ні часа, а тільки прикладайте для свої зусилля для слави Божої і для свого возростання духовного. У нас наближається свято Вознесіння Господнього. Дорогі браті і сестри, я перш за все вітаю вас із цим святом. Бажаю, щоб Господь, вознесшися на небо, благословляв і надалі своїм батьківським благословінням і дарував нам сили і натхнення звершувати великі справи, великі молитви для того, щоб бути істинним православним християнином. Господь вознісся на небо, і це облако, яке сокрило нас від нього, воно стоїть і донині. Але, дорогі браття і сестри, своєю великою вірою, своїм гарячим серцем ми можемо проходити це облако і своїми недостойними устами прикладатися до ран воскресшого нашого Господа Ісуса Христа. І ще більше приложити свою главу духовно на персть нашого Спасителя. Бажаю, щоб це свято було благословенне і дарувало сили і натхнення жити, трудити, любити і возвеличувати славу Божу. Амінь.
Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Любі мої волиняни, шановні пресвітери нашої церкви, дорогі брати і сестри, глядачі нашого телебачення і цієї благословенної передачі. Дякувати Богу, дякувати тим людям, які допомагають нам вийти в ефір. Я дуже щасливий сьогодні знову побувати у вашій оселі, хоча, правда, я з ящика говорю до вас, з телебачення, але радію тим, що можу поділитися з вами тим, що є на потребу для душі, вічним словом, словом Євангелія. І знову у нас послання і діяння апостольські, які читаються в наших храмах під час богослужіння. Вже ви знаєте, що За рік кожного дня читається невеличкий уривочок Святого Письма, Євангелія і апостола, і все Євангеліє від апостола Матфія, Марка, Луки, Іоанна, Діяння, апостолів соборні послання і чотирнадцять послань апостола Павла. Все це за рік прочитується повністю. В частності, в сьогоднішній воскресний день, коли ми з вами були у Божому домі під час спільної церковної молитви, ми чули Євангеліє і чули послання. І в частності ми чули із Діянь апостольських, шістнадцята глава, шістнадцятого до тридцять п'ятого віршів, невеличкий уривочок Діянь апостольських. Ви знаєте, що книгу Діянь написав апостол-євангеліст Лука. Це був історик, був врач, краєзнавець, археолог, який знав достеменно усі місця побережжя Середземного моря, дуже гарно знав географію, всі навіть острови, які є в Середземному морі, дуже гарно і чітко описуються в його діяннях. І ми сьогодні чули такі слова. В ті дні, коли йшли апостоли на молитву, зустрілась нам одна служниця, одержима духом віщування, яка віщуванням давала великий прибуток господарям своїм. Що це таке? Це сучасний екстрасенс, сучасна ясновидиця або гадалка, яких тепер дуже багато рекламує, на жаль, рекламує навіть наша місцева преса, рекламують і інші засоби масової інформації. Ця віщунка давала великі доходи тим хазяям, які її содержали. Вона, як прорицательниця, як гадалка, гадала, пересказувала. І, звичайно, господарі, які її тримали у себе як служницю, отримували великі доходи за це. Ідучи за Павлом і за нами, вона кричала, кажучи: ці чоловіки – раби Бога Всевишнього, які звіщають нам путь спасіння. Бачите, як диявол вустами ясновидиці, гадалки, екстрасенса говорив правду, що апостоли – це мужі, це раби Господні, які возвіщають правду про спасіння людських душ. Це вона робила багато днів, Павел, розгнівавшись, обернувся і сказав духові, не людині, а злому духові, який володів серцем, волею і розумом і тілом тої гадалки. Повеліваю тобі ім'ям Ісуса Христа, вийди з неї. І дух вийшов відразу. Бачите, дорогі браті і сестри, апостол Павел повеліває її іменем Ісуса Христа. А Ісус Христос сказав, що іменем моїм біси ізженуть, іменем моїм будуть промовляти нові язики, тобто іноземні мови, іменем моїм будуть чудеса творити. Так ось апостол Павел якраз і іменем Ісуса Христа вигнав нечистого духа, духа віщування, екстрасенса, гадалки, вигнав з цієї нещасної людини. І далі читаємо в дев'ятнадцятому вірші. Господарі ж її, побачивши, що втратили надію прибутку їхнього, схопили Павла й Силу і потягли на площу до начальників. Господарі шукали покарання апостолу Павлу за те, що він припинив їхні доходи. І, привівши їх до воєвод, сказали: ці люди, будучи іудеями, підбурюють наше місто. Ви бачите, як із площини релігійної виходить усе на площину політичну. Ніхто не підбурював людей міста, ні проти кого, а просто Павел, розгнівавшись, запретив бісу, духу нечистому, духу злому, і віщунка перестала віщувати, а тим увірвався дохід, і ті вже озлостились, і давай ось таку клівету говорити на апостола Павла та на інших його друзів-апостолів. І проповідують, так далі казали, звичаї, яких нам, римлянам, не личить ні приймати, ні виконувати. Народ також повстав проти них, а воєводи, зірвавши з них одежу, звеліли бити їх палицями. Бачите, був збурений народ, не розсудивши, що це таке сталося, і підтримували їх начальники, воєводи народу, і апостолів били. І, нанісши їм багато ударів, вкинули в темницю, наказавши темничному вартовому пильно стерегти їх. Одержавши такий наказ, він вкинув їх у внутрішню темницю і ноги їхні забив у колоду.
Що таке внутрішня темниця? Це глибші підземні, скажімо так, лабіринти тюрми, де засуджених заковували в кайдани. В частності сказано тут, заковав їх у колоду. Тобто є лавка, лавка є відкидна частина передня, є там прорзи для ніг, туди ноги вставляють, потім ту відкидку закривають і на защолку закривають на замок. Таким люди, чином людина буде сидіти і в темниці, і ніяк не зможе виняти свої ноги, не втече. Забили їх в колоду. Близько опівночі Павел і Сила молились, прославляючи Бога. В'язні ж слухали їх. Тобто апостоли стали на молитву і вслух молилися. Всі, що були навколо їх ув'язнені, уважно слухали ці молитви. Мабуть, там не тільки були молитви, мабуть, там ще були якісь і проповіді, настанови для тих, хто був тут, слухав їх. Раптом стався великий землетрус, так що захиталась основа темниці, і враз відчинилися усі двері, і кайдани на всіх послабли. Бачите, яке сталося чудо? Від землетрусу відкрилися всі двері, і кайдани, і колода, і ланцюги, цепі послабли. Темничний сторож, прокинувшись і побачивши, що двері темниці відчинені, вихопив меч і хотів умертвити себе, думаючи, що в'язні втекли. Але Павел вигукнув голосно: «Не роби собі ніякого лиха, бо всі ми тут». Начальник темниці подумав, що вже повтікали всі, все, тоді його чекає смертна кара. Але апостол заспокоїв його і сказав: ми тут усі, ми не втікали. Він же, тобто темничний страж, попросивши світла, убіг до темниці і припав у темряві до Павла і Сили. І, вивівши їх геть, сказав: «Господарі мої, що мені робити, щоб спастися?» Вони ж сказали: «Віруй в Господа Ісуса Христа, і спасешся ти і весь дім твій». І проповідали слово Господнє йому і всім, хто був у домі його. І, взявши їх тієї ж години ночі, він обомив рани їхні, рани апостолів, І негайно охрестившись сам і всі домашні його. Ви бачите, прийшли апостоли Павел і Сила, прийшли до сторожа темничного. Сторож темничний оказав їм увагу, помив їх рани, почистив, і потім апостоли хрестили і темничного сторожа, і всіх його домашніх. Коли апостол, в частності тут Лука, ми бачите, потім будемо читати ще в інших місцях, і апостол Павел пише в своїх посланнях, бачимо, що хрестився хазяїн дому і всі домашні його, то це означає, що хрестилися всі, і дружина, і служники, слуги, служанки, і діти. На всі, по всьому, по всьому видно, раз вся сім'я, то значить і діти, і немовлята. Так толкувають, толкують такі місця Святого Письма, коли сказано, що хрестився всі домашні його, чи весь дім, це означає, що прийняли хрещення всі від мала до дорослого. І, привівши їх у свій дім, запропонував трапезу і радів з, усі, з усім домом своїм, що увірував у Бога. Темничний сторож прийняв апостолів у своєму домі, поставив їм трапезу, накормив їх і радів з усім своїм домом, що прийняв Господа і що прийняв таких поважних великих гостей. Ось, дорогі браті і сестри, як апостоли благовіствували Святе Письмо і підкріпляли його такими чудесними діями, укріпляючи тих, хто їх слухав, укріпляючи ті слова, які вони слухали, ось такими надто разливими чудесами. Земля потряслась, нечистий дух вийшов з віщунки, тюрма відкрилась під час землетрусу, кайдани ослабли. Віруючі всі осталися в тюрмі. Сотник побачив якусь надзвичайну силу і тут же запитав, що зробити, щоб спастися. Апостол йому сказав, треба прийняти хрещення, треба увірувати в Господа Ісуса Христа, тому що темничний сторож був ідолопоклонник, був язичник, і, прийнявши християнство, він звелів хреститись сам і хрестився його весь дом. Ось так милосердний Господь утверждав і укріпляв заснову своєї Святої Соборної і Апостольської Церкви, дітьми якої ми, дорогі мої браті і сестри, з вами являємося.
На цьому тижні в середу віддання Пасхи. сорок днів у середу минає з того часу, коли Господь наш Ісус Христос воскрес із мертвих. У четвер на цьому тижні Велике дванадесяте свято Вознесіння Господа нашого Ісуса Христа і від землі на небо. Господь візьме своїх учнів на Єлеонську гору поблизу Єрусалима, тепер це у місті Єрусалимі знаходиться, і з цієї гори Господь, піднявши руки, благословить востаннє своїх учнів і апостолів і вознесеться на небо, так як Він обіцяв, піде на небо, сяде праворуч Бога Отця і умолить Бога Отця, і Отець пошле з неба в день П'ятидесятниці іншого Утішителя, Духа істини, який походить від Отця. Отож, дорогі мої браття і сестри, вітаю всіх вас з наступаючим святом Вознесіння Господнього. Бажаю, щоб милосердний Господь і нас благословив, і на прощання, оскільки в нас є така традиція вітатися на протязі цих сорока днів пасхальним вітанням. Дозвольте ще раз усіх вас привітати вічно живими двома словами, які почули жени мироносиці і святі апостоли з гробу Господнього від ангела, який засвідчив про воскресіння Сина Божого. Христос воскресе! Христос воскрес! Христос воскрес! Дай Боже дочекати через рік днів Святої Пасхи і урочисто святкувати Пасху Божою Спасительною.
двадцять першого травня – День пам'яті апостола і євангеліста Іоанна Богослова. Це один з дванадцяти апостолів, автор Євангелія, книги Откровення або Апокаліпсису і трьох послань. Він рибалив на Генісарецькому озері, коли його покликав Ісус Христос у число своїх учнів. Під час хресних страждань Ісус доручив Іоанну піклуватися своєю матір'ю. Згідно з переказами, після успіння Матері Божої апостол Іоанн попрямував в Ефес та інші малоазійські міста для проповіді Євангелія, взявши з собою свого учня Прохора. На острові Патмос апостол написав книгу Откровення, де розкриті таємниці долі церкви і кінця світу. Апостол прожив на землі понад сто років. На іконах святий апостол Іоанн зображується з орлом, символом високого польоту його богословської думки. двадцять першого травня згадуємо преподобного Арсенія Працелюбного Печерського. Преподобний названий працьовитим, тому що вдень і вночі ніхто і ніколи не бачив його в неробстві. Преподобний або молився, або виконував монастирський послух і до заходу сонця ніколи не вживав їжі. За цей подвиг праці він отримав дар чудотворення від Бога. Після подвигів преподобний Арсеній відійшов до Господа. Мощі святого спочивають у дальніх печерах Лаври.
двадцять другого травня перенесення мощей святителя і чудотворця Миколая з мір Лікійських у Барі. В одинадцятому столітті Грецька імперія зазнавала лихоліття. Мусульмани намірялися знищити і мощі святителя Миколая. У тисяча вісімдесят сьомому році барські і венеціанські купці відбули в Антіохію для торгівлі, і ті, і інші думали дорогою назад взяти мощі святителя Миколая і перевезти їх до Італії. В цьому намірі мешканці Бару випередили венеціанців. Це сталося двадцятого квітня тисяча вісімдесят сьомого року. двадцять першого травня кораблі прибули в Бар, і незабаром радісна звістка облетіла все місто. Наступного дня, двадцять другого травня, мощі святителя Миколая урочисто було перенесено в церкву святого Стефана. Через рік була збудована церква в ім'я святителя Миколая і освячена папою Урбаном другим. Сьогодні у Барі можна відвідати базиліку, у крипті якої знаходиться гробниця святого Миколая з чудотворною іконою.
Дорогі браття та сестри, щиро вітаємо вас з святом Вознесіння Господнього. Хай милосердний Бог, котрий нині вознісся на небо, оберігає усіх нас з вами, дорогі телеглядачі, від усякого зла, дарує радості, радості свого славного Воскресіння. Залишайтесь з Богом. До наступної зустрічі. Христос Воскресе!